Друзі, вітаємо всіх. Хвилина мовчання – це дуже важливо для кожного з нас, кожного дня. Ми дякуємо кожному захиснику, який продовжує боронити нашу країну. І навіть тим, хто в тилу, і всіх медичним працівникам, також і нашим рятівникам, всім українцям, які сьогодні працюють і роблять це чесно, відкрито. Ми всі одна команда, працюємо всі на одному фронті, як ти кажеш, не в кожного різне, всі на одному фронті задля нашої перемоги. Сьогодні говоримо про будинки сімейного типу. Що це таке, як можна організувати такі будинки, що про це взагалі говорить і наша держава. Про це говоримо з Іриною Бенько, це юристка, також співзасно-, співзасновниця кей кей Консалтинг. Доброго раночку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо. Як ви?
Дякую, все добре.
Вже екватор тижня перетнули, чи ще якраз е, перетинаємо середа?
Якраз в розпалі.
<laughs> Так, е, зрозуміло.
Ми інколи, знаєте, щоранку прокидаємося і вже вівторок здається, що це п'ятниця.
Так, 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 так.
Буває.
Так, що таке будинки сімейного типу?
Будинки сімейного типу – це окрема сім'я, що створюється за бажанням подружжя або особи, яка не перебуває в шлюбі, та які беруть на виховання та спільне проживання не менше як п'ять дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Е, такі будинки сімейного типу в Україні почали створюватись у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Станом на зараз в Україні функціонує близько тисячі ста таких будинків.
Майже тридцять п'ять, за тридцять п'ять років бачимо такий от е, прогрес, так.
Так, так. Це вже тривала практика.
Ми, так.
Яка м-, так, яка, власне, мета таких будинків? Е, це просто допомогти сім'ям чи навпаки, щоб допомогти тим діткам, щоб їх приютили, так?
Навпаки, допомогти тим діткам, тому що мета створення будинку сімейного типу – це забезпечення належних умов для виховання саме в сімейному оточенні дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей-сиріт.
Угу.
Угу.
Дякуємо.
От одразу виникає питання, от, можливо, зараз нас дивляться глядачі, які колись думали про таке, або зараз у них з'явилася така думка, о, це цікаво.
Так,
Чи кожна людина, чи кожен бажаючий може створити такий будинок сімейного типу, і чи є якісь для цього умови? Тому що ми знаємо, що для усиновлення дуже багато умов, і там можна чекати довгий час, поки всі перевірки пройти.
звісно.
А як стосовно будинків сімейного типу?
Е, Ситуація, в принципі, аналогічна. Потрібно, е, думати про те, що це велика відповідальність створити такий будинок сімейного типу. Тому зрозуміло, що не кожна особа може його створити. Є встановлені законом чіткі критерії, яким потрібно відповідати. В першу чергу це повинні бути повнолітні, дієздатні особи.
Угу.
Е, Такі особи, які виявили бажання створити будинок сімейного типу, повинні звернутися до органів виконавчої влади, подати заяву про створення такого будинку та досить об'ємний пакет документів. Сюди входять, крім, зрозуміло, що паспорт, ідентифікаційний код, тобто індивідуальний номер платника податків. Далі, що сюди входить? Довідка про рівень заробітної плати. Вона подається за попередні шість місяців до дати створення такого будинку, і е, цей розмір повинен бути не менший за прожитковий мінімум, встановлених для відповідних категорій населення. Обов'язково довідка про відсутність заборгованості, довідка про відсутність виконавчого провадження. За встановленою формою продають, подаються висновки про стан здоров'я батьків, а також всіх осіб, які проживають разом з батьками однією сім'єю. Тобто, якщо є ще діти, обов'язково довідки про стан здоров'я цих дітей. Крім цього, обов'язково ми повинні подати документ, який підтверджує про те, що сім'я володіє житлом, тобто це право власності, або якщо це орендоване приміщення, зрозуміло, що договір оренди. Список документів невичерпний, який я зараз назвала, є ще додаткові документи, але потрібно розуміти, що це якби досить об'ємна і тривала процедура.
Дякуємо. Все-таки, які є тонкощі законодавства щодо перебування е, таких дітей у будинках сімейного типу, власне, під час воєнного стану?
Воєнного стану.
Так, тому що ми розуміємо, що е, <laughs> війна зачепила кожну сферу, кожне наше життя, і як, власне, у цій сфері?
Звісно. Тут, дивіться, держава стає на бік тому, що спочатку потрібно забезпечити саме безпеку дітей. Тому в період воєнного стану ця процедура влаштування дітей до будинків сімейного типу є спрощеною. Якщо немає технічної можливості видати наказ Служби безпеки про е, взяття цих дітей до себе в будинок сімейного типу, такі накази видаються е, військовими обласними адміністраціями або безпосередньо військовою київською адміністрацією. І крім того, батькам не потрібно проходити додаткове навчання, додаткові курси, коли влаштовують нову дитину. І за загальним правилом, наприклад, у нас є території, на яких дійсно ведуться бойові дії, які є небезпечними для життя людей і дітей тим більше. Тому, якщо на тих територіях були такі будинки сімейного типу, тимчасово цих дітей можна перемістити на більш безпечні території, в різні заклади, не лише в будинки сімейного типу, але в інші заклади, де забезпечують повноцінне перебування цих дітей цілодобове. Але вони закріплені за тими попередніми будинками, які були до воєнного стану, маю на увазі, але їх переміщають за спрощеною процедурою.
Угу.
Головне, повторюсь, в цьому забезпечити безпеку дітей, а документи це буде вже все потім.
Ну так, це дуже відповідальна
Так.
Так,
місія навіть. Е, Мені здається, що це справді якесь покликання людей має бути для, е, це навіть якесь
звісно.
Так.
служіння для цих дітей, не просто
Скажіть, будь ласка, як, власне, до якого віку діти можуть перебувати в цих будинках сімейного типу, як вони підтримуються державою,
Так.
які права.
ось які в них є права, умови, так?
За загальним правилом, діти в будинках сімейного типу перебувають до досягнення повноліття, тобто до восьм- е, вісімнадцятирічного віку. Проте, якщо дитина продовжує навчання у професійно-технічних закладах освіти або у вищих навчальних закладах, цей вік може бути продовжений до двадцяти трьох років або безпосередньо до закінчення такого навчального закладу. Е, Так, щодо прав, які мають ці діти, вони користуються тими правами, які е, є встановлені для дітей-сиріт і для дітей, позбавлених батьківського піклування. По-перше, це право на жилу площу, яку вони мали до того, як їх е, поселили в цей будинок сімейного типу. Е, Органи опіки і піклування за місцем знаходженням цього майна забезпечують його повне збереження до досягнення е, повноліття дитиною. Також ці діти мають право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті, безкоштовне відвідування виставок, музеїв, кінотеатрів, спортивних закладів і так далі. Е, Безкоштовне навчання у е, дитячих дошкільних навчальних закладах, а також загальноосвітніх е, освітніх закладах. І крім того, вони е, після вступу до університету їм надається також матеріальна соціальна допомога, тому якби для таких дітей є широкий спектр прав. Е, Також хотіла окремо зазначити про те, що е, батьки-вихователі також мають додаткові права, коли вони е, вирішують е, відкрити такий будинок, створити такий будинок сімейного типу. Тому їм е, першочергово надається будинок, обладнаний будинок або багатокімнатна квартира з усіма умовами. Також за це держава надає, так.
Це держава надає.
Також за погодженням з міською радою, наприклад, їм може бути видана земельна ділянка для ведення городництва або садівництва. І також вони мають право на отримання транспортного засобу. Крім цього, не потрібно забувати про те, що є додаткові соціальні виплати. На ці соціальні виплати заходять на рахунки батьків-вихователів, і розмір їх два з половиною відсотки, два з половиною розміри прожиткового мінімуму, встановлених для відповідних категорій населення.
Мгм.
До прикладу, якщо, наприклад, батьки взяли дитину п'ятирічного віку, то такий розмір орієнтовно шість з половиною тисяч гривень на місяць.
Мгм.
Так, якщо на дитину, на одну дитину.
На дитину. То якщо п'ятеро діток, відповідно на кожну дитину.
Відповідно, так, множимо, да.
Ну, я би сказав, це дуже великий такий спектр пільг зі с- сторони держави.
Звісно.
Ну, це так, звичайно.
Ну, це колосальна робота, це велика відповідальність, тому вона повинна бути якось державою підтримана.
Тому я розумію, там і також є якась перевірка, де дивляться за цим всім, наглядають, якась, ну, я думаю, соціальна служба, яка має дивитися. Так.
Щодо цих перевірок, звісно, вони є.
І е, за таким будинком сімейного типу закріплюється соціальний працівник зі служби дітей та молоді, і вони обов'язково повинні проводити інспектування, відвідування таких будинків не рідше одного разу на рік. Це стосується, але це крім тих випадків, коли дитину тільки беруть на виховання, перше відвідування повинно бути через три місяці після того, як дитину влаштували в цей будинок. Вони перевіряють, як дитина себе почуває, як проходить її акліматизація, скажімо так, в цьому будинку сімейного типу, звісно, розвиток і так далі.
Побутове життя, так. <laughs>
Вони це все перевіряють. В кінці кожного року соціальний працівник складає звіт про перебування дітей в цих будинках, про їх виховання та розвиток. Держава дійсно дуже прискіпливо відноситься до цього питання, контролюється, тому навіть ці соціальні працівники, які відвідують такі будинки, вони зобов'язані проходити певне навчання, певні курси і підтверджувати свою кваліфікацію, що вони можуть працювати з такими
Угу.
Мгм.
закладами.
Дякуємо.
Звичайно, це, це, це дуже важливо, щоб, ну, і е, люди, які беруть на себе таку відповідальність, так, за такі будинки сімейного типу, щоб вони справді були відповідальними і е, гідно себе вели.
Так.
Яка максимальна допустима кількість дітей може бути у будинку сімейного типу? Ви зазначили, що це мінімум п'ять, так?
Мінімум п'ять, так, максимум це десять дітей.
Угу.
Але це потрібно розуміти, що це і власні діти, і ті діти, які прийшли на виховання.
Угу.
Тобто, якщо дві дитини у подружжя вже є, то вони можуть взяти ще вісім діток на виховання.
Угу.
Тобто максимум це десять.
Угу.
І е, також потрібно зазначити один момент, що такий сімейний будинок повинен бути е, укомплектований, <laughs> скажімо так, дітьми протягом одного року з дня створення.
Угу.
Так, це важливий момент.
Дуже вам дякуємо. В принципі, те, що цікавило, ми почули. Тому, дорогі українці, звертаюсь до вас. Можливо, ви зрозуміли, побачили десь в чомусь своє покликання, що ви можете стати цим татом або мамою, ну, а взагалі батьками, правильно буде сказано, для тих діток, які шукають. Шукають цього прихистку, шукають тепла, шукають любові. Тому з мудрістю, з молитвою підходьте до цього, адже багато діток, на жаль, такі, такі стани, друзі, по різних країнах потребують, потребують батьків, потребують опіки, виховання належного. Тому е, дякуємо вам за те, що відкрили нам е, цю таку цікаву тему, пані Ірино. Вам бажаємо успіхів, Божих благословень, миру вам та вашим рідним.
Дякую. Дякую.
Залишайтесь з нами.
Дякую.